День української мови та писемності став офіційним святом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, та історія його древня, як і сама українська мова. Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято – День шанування преподобного Нестора Літописця. Адже дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. Колись навіть дітей віддавали до школи саме у цей день, після служби у церкві, де молились та просили у Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів. Це й не дивно, адже преподобний здобув всесвітню славу. Принесла її праця всього життя Нестора Літописця, котрий взяв участь у літописанні Київської Русі і залишив світу неоціненний скарб – повість минулих літ. Щорічно у цей день відбувається урочисте покладання квітів до пам'ятнику Нестора Літописця. Також з двохтисячного року існує надзвичайно цікава традиція всеукраїнського масштабу – радіодиктант. По українському радіо у цей день проводять диктант, у якому можуть взяти участь всі бажаючі. Не обійшлось і без змагань. З цього дня щорічно стартує конкурс імені Петра Яцика, в якому за першість змагаються знавці української мови з усього світу, а кількість учасників вимірюється у мільйонах.
Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша. Вона наш діамант, перлина найцінніша. Вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воєн і майданів. Топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили непотріб, як кидали на сміття.
Як купина неопалима, горіла й не згорала, доба владарювання нарешті вже настала. Вона тепер княгиня, цариця, королівна, розкішна пані, леді, українська царівна.
Її ми величаєм не тільки раз на рік, діждались безкінечний, прийшов уже наш пік, державна, офіційна, не тільки побутова, моя кохана, рідна, українська мова.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську донестями люблю. Вона сучасна, модна, стильна, популярна, як ангел-охоронець для кожного солдата.
За неї кров герої пролили, за неї зірвали неволі ланцюги. І ми З С У теж не підведемо, з вірою в перемогу всі живемо.
Я мову українську люблю, бо нею дихаю, мислю, творю. За двісті п'ятдесят шість тисяч слів у словнику. А скільки їх є у тайнику?
Українську мову люблю, з нею зборою я. За Україну я молюся, цим пишаюсь і горджусь.
Я мову українську люблю за пестливу лексику усю. В нас навіть ворог вороженьком називається, за кордоном вона розвивається.
Я мову українську люблю за пісню її солов'їну й голосну. В Євробаченнях Україна перемагає, українською вся Європа співає.
В ЮНЕСКО перше місце займає в фонотеці світовій, першість тримає найбагатша на народи пісня «Україна» і не знесуть ні ракета її, ані міна.
Я мову українську люблю, доброго ранку всім я говорю, добрий день, добрий день, Україно моя, як гарно медове вітання вас вітаю.
В нас дівчинка, дівчинка, крепенька та зіронька, кохане в неї серденько, вона його дружинонька, люблю за писливі слова рідну мову, освічення в коханні — це колискова.
Люблю рідну мову за милозвучність, в кожному слові походження сутність. На конкурсі краси вона найкраща, на другому місці, бо найбагатша.
Люблю рідну мову за популярність. Для мене вона сама ідеальність. Рекорд Гіннеса встановила новий. В прямому ефірі грала сто десять годин народною піснею без рекламних хвилин.
Люблю українською я розмовляти, її з молоком дала мені мати, і батько з мудрою порадою, цвіте в моєму серці вона трояндою.
Свій мовний сад плекаю я щодня. Мене підтримує і школа, і рідня. Люблю шліфувати і поливати, від бур'янів шкідливих визволяти. Від слів русизмів, паразитів, вона ж найкраща в цілім світі.
Це спадок українського народу, який дістався нам у нагороду, як скарб, як заповідь прапращурів моїх. І не любити рідне – то вже є гріх.
Люблю цю ниточку, що з козаком мене єднає, а справжній козак лиш українською розмовляє, а справжній козак добре мову свою знав, хоч світ її тоді ще не визнавав.
Люблю її за унікальність, кличність відмінок, оригінальність. Дмитрику Оленко, друже, матінко моя, так звертайтесь до рідних ви щодня.
Люблю за синоніми, антоніми, омоніми. Які ж прикольні ті мовні категорії. А чи знали ви, що слово «бити» можна п'ятдесятьма двома замінити?
Ворога нашого будемо лупити, чухрати, човсти, молотити, чустрити, а потім перемогу дружньо відзначати, веселитися, гуляти, святкувати.
Українська допоможе ворога пізнати, коли він починає тільки розмовляти, бо у нього немає мови, а тільки язик. Наше слово паляниця заведе у тупик.
Ми спечемо паляниці, наїмось полуниці, запрацюють знову наші укрзалізниці. І суниці, і чорниці будуть в лісі і крамниці, чистої водички посмакуємо з кринички.
Зарясніє на полях жито і пшениця, Україна наша мати, справжня чарівниця, Україна наша мати, справжня трудівниця. Вже давно палає в небі наша лиш зірниця.
Ми викинемо суржики, жаргони та русизми. Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми. Бо мова у нас одна, одна у нас батьківщина, ім'я святе у неї, бо ж зветься Україна.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила.
Ми повинні любити, берегти свою мову, адже мова – це важливо. Мова – це ідентичність нашого народу, і вона у ваших руках. Не шкодуйте часу і зусиль для вивчення мови. Мова – наш вірний друг і помічник протягом усього життя.